Поезія – це безсмертний дотик до душі, цитує Ліну Костенко науковий співробітник музею Володимир Литвин. Саме поезію він виділяє серед усіх напрямів своєї діяльності як особливу, потаємну та романтичну. 10 жовтня у відділенні Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відбувся творчий вечір Володимира Литвина.
Шановний Володимир Миколайович, ми дуже раді, що ви погодились працювати саме в нашому колективі. Нам потрібні такі працівники, такі чоловіки, як ви, тому що жінкам не завжди жінки можуть зробити те, що можуть порадити і зробити чоловіки. Бажаємо вам творчих злетів, щоб ваші всі ідеї, ваші всі ініціативи були втілені в життя. Ну а ми чим зможемо, будемо підтримувати.
Пан Володимир, крім віршів, пише також прозу. Він із задоволенням дає оцінку творам друзів у вигляді передмов та анотацій. А також Володимир Миколайович допомагає іншим авторам як літературний редактор. У свій творчий вечір зізнається, його робота – це його хобі.
Виставка називається «Наближення до таїни слова», тобто наближення тільки. Скільки б ми не йшли, все одно ми тільки наближаємося до нього. І, звичайно, коли людина наблизилася до таїни слова, то вона вже має бути щасливою.
Більшу частину життя пан Володимир присвятив педагогіці. І не дарма, його колишні учні підготували приємний сюрприз.
Спочатку було слово, і слово було Бог. Одвічна буття основа і безліч людських тривог.
Всі, хто завітав до музею 10 жовтня, мали змогу ознайомитися з роботами Володимира Литвина та приємно провести час. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».